Дивися, дивися. Сережа, за поцілуй будемо.
У вівчарки на кличку «Вольф» нині двадцять восьмий візит до Мукачева. Вона разом зі своїм господарем, мукачівцем, який двадцять п'ять років проживає в Німеччині, Сергієм Гутником та командою благодійників доставили гуманітарний вантаж. Чоловік – власник німецької охоронної фірми, яка спеціалізується на роботі із собаками та допомозі німецькій поліції. Запевняє, без допомоги Вольфа тут на Закарпатті йому не обійтись.
Вона штурмова собака, научена на захист людей, звільнення від заручників і також зачистки домів, пошук, пошук порушників кримінальних людей.
Сьогодні до громадської організації «Волонтери Закарпаття» у Мукачеві приїхали два автомобілі, заповнені вантажем. Тут велика кількість медикаментів та засобів гігієни, а також продукти харчування, корм та все необхідне для чотирилапих, які разом з військовими нині стоять на обороні України.
Цей вантаж ми стараємося в основному зібрати. Дуже багато є німців, які допомагають нам цей вантаж зібрати. Тим паче, якщо вони чують, що вантаж відправляється для дітей-сиріт, які зараз в дитячих будинках, то вони готові віддати своє життя. Тобто вони кожен день дзвонять, кожен день привозять, самі збирають, самі упаковують.
За словами волонтерів, п'ятдесят відсотків благодійного вантажу попрямує до дітей зі сходу України, які знаходяться в Великоберезнянській школі-інтернаті. Допомогу для собак передадуть закарпатським прикордонникам-кінологам. Ще частину їжі, ліків та гігієнічних засобів отримають Збройні сили України.
У Німеччині є фірма, яка передає супи для армії, які ми вже не вперше відправляємо в Україну. Разом з цим я працюю в школі, де діти, батьки та вчителі активно збирають допомогу для України та, зокрема, для дітей. Також ми зібрали медичні засоби від хвороб для українських воїнів та засоби гігієни.
Найперше, це е, корм, е, харчування для кіноло, кінологіч, кінологічної служби дев'яносто четвертої прикордон, дев'яносто четвертого прикордонного загону Д П С У, тобто Державна прикордонна служба України, Чопський загін, який буде передаватися е, сімсот кілограм харчування для е, вівчарок службових, а також для цих собак і кінологів передається екіпіровка для вишколених собак.
Ще один подарунок від Сергія Гутника отримають і українські надзвичайники. Уже невдовзі їм передадуть двохрічну вівчарку, яка підготовлена для виявлення вибухонебезпечних предметів та розмінування території України.